Коломийський автомайдан самоліквідувався. Це такий своєрідний протест до того, що відбувається у місті. Активісти не хочуть, аби їх втягували у політику. Слідкувати за порядком на дорогах вони будуть і надалі, проте вже як члени Коломийського автоклубу «West Road Wheels». Деталі від Мар'яни Мацьків.
Автомайдан у Коломиї працює з січня цього року. Його заснували активісти автоклубу «West Road Wheels» відразу після того, як невідомі розбили лобове скло у автобусі, яким наші мітингувальники їхали у Київ. Відтоді автомайданівці супроводжували кожен рейс у столицю.
Наступний день, точніше, після того, як розбили вікно, ми зібралися і поїхали. Три машини наші, ну, десь орієнтовно 18 чоловік, тому що там ще бус був. Ми поїхали готові і провели цей автобус. І так, в принципі, це все і почалося. Тобто наша робота була зосереджена на тому, щоб супроводжувати автобус. І ні разу ми не афішувалися, ні разу ми не говорили, практично люди і не знали, так? Тому що перші часи ми зустрічали автобуси десь на заправці, десь на виїзді і просто робили свою роботу. І вже пізніше, коли були якісь бойові дії проводилися, коли було, в принципі, важко і тяжко їхати, то ми вже проводили наш автобус з-під ратуші.
На дорозі було багато, так би мовити, цікавих і навіть небезпечних ситуацій, розповідає лідер автомайдану Михайло Вовк.
Таким самим сценарієм, як розбили вікно тоді автобусу, були ті випадки, ми просікали. Дуже багато історій ми провезли з того супроводу, тому що, ну, на моїй пам'яті, я разів, напевно, 7 або 8 особисто їхав, на моїй пам'яті десь 5 разів були такі напружені ситуації на дорозі, так і машини переслідування, тобто які намагалися вклинитися і там підрізали авто. Були так само по сценарію, де зупинялися на горбі, ми вилітали якби до тих людей, вони зразу припиняли свої дії. І, ну, відповідно, коли поверталися назад, також були дивні речі відбувалися. Можливо, то якась параноя, можливо, то збіг обставин, можливо, так воно і насправді було.
Супровід автобусів – найголовніша функція автомайданівців. Були випадки, коли за добу робили 3 рейси. Проводжали мітингувальників зазвичай до Тернополя. Щоразу проїздили в середньому 400 кілометрів. Та разом з цим хлопці зробили багато корисного і на місці. Вони одні з перших почали патрулювати місто. І саме автомайдан зініціював встановлення блокпостів на в'їздах у Коломию. Також неодноразово активістам проколювали шини та зламували машини.
Ми не хотіли, щоб афішували нашу роботу, ми просто працювали. І коли почалися ситуації в місті незрозумілі, поділ влади, хто буде в Народній Раді, оці всі ситуації, і самооборона, і штаб спротиву, правий сектор, вони всі, можливо, це моя якась суб'єктивна думка, але кожен з них щось зараз хоче своє показати. Це була одна капля.
А другою каплею для припинення роботи Коломийського автомайдану стали телефонні дзвінки з Києва. Нові керівники Всеукраїнського громадського руху захотіли, аби коломийські активісти підпорядковувалися виключно їм.
Повідомили, що вони хочуть створювати Автомайдан як всеукраїнську громадську організацію В майбутньому, напевно, це має бути політична партія. Бачимо, Булатов вже від Автомайдану потихеньку відійшов. Ці хлопці, які телефонували, назвалися, в принципі, керівниками Автомайдану, наїхавши на Кобу, що він не правий, бо провів весь час за кордоном, поки вони тут працювали. І практично в приказовому порядку сказали, що ми з'явилися в місто Рівне на всеукраїнський з'їзд і працювали. І знову ж таки працювали на підтримку когось, як не тільки контролюючий якийсь орган, а й в майбутньому політична сила. Тобто від нас хотіли підтримки в якійсь боротьбі за владу. Нам це не потрібно, тому що ми, кажу ще раз, ми просто працювали. Так, ми мали свою роботу, з якою ми взялися і працювали. Ні більше, ні менше.
Всі активісти, а це понад 30 власників машин, надалі продовжують слідкувати за порядком на дорогах. Правда, тепер все це вони робитимуть не як автомайдан, а як автоклуб.
Ми заявляємо, що ми готові далі працювати. Потрібно буде супровід автобусів, буде супровід автобусів. Блокування міста, буде блокування міста. Ми хлопці активні, ми всі активні. Ми готові працювати на благо міста, але вже не як Автомайдан, а як Коломийський автоклуб West Roads Wheels. Для того, щоб не було, знаєте, оцього, скажімо, штампу «Автомайдан», значить, ти повинен робити то-то, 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 то, як роблять всі Автомайдан. Щоб нам ніхто нічого не закидав, якісь затягнення, перетягування канатів, ми цим не займалися. Ми будемо працювати на благо міста, але вже як Коломийський автоклуб.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, Сергій Гурмак для програми «Події НТК».